Перший раз, коли літів на літаку, я не їв двоє суток, Сережа. Я думав, казали, ой, це будеш рвати, я й торбочку приготував, і все. І коли летіли з Риги до Києва, Боже, я не їв декілька суток, думаю, щоб не вирвати це все. Це було, ну, став сідати на літак, знаєте, ну. І друге, коли був в землі святої на верблюді. Тоже так було, думаю, Боже, на цьому верблюді як це буде? Воно було так, ну, якось запам'яталося. Ну, і, може, такі, знаєте, випадки, ем, де якась така катастрофа, аварія чи що, де людина, ну, пострадала, пострадала. Е, казалось, мене теж десь побачиш так, то теж переймаюся. Це якось робиться так, ну, е, страшно. Але зараз вже більше, якось е, тоді в молодості було більше такої боязні, ну, до пекла не попасти, да? Бо це страшно, це теж страх. Але зараз бачу більше якось так, ну, довіра Бога. І вже більше якось бачу, що я якби вже цей страх проходить. Проходить страх, тому що тоді, ой Боже, щоб не попасти до пекла, знаєте, це, це страшно. Е, ну, саме слово пекло страшне, да? І коли я молюсь екзорцизми і бачу, як ці люди страждають, мучаться, ну, він мені так і каже, <clears throat> залиши, ти мені перешкоджуєш, я б тебе вбив і так далі. Це теж перші такі, знаєте, зустріч з такими, теж якийсь трошки десь страх буває, тому що, ну, ти сам, він же тебе може, ну, дійсно вбити.